Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіку математичного розвитку. На вулиці дуже гарна погода і ми можемо вирушити на прогулянку. Але куди? В ліс. На дитячий майданчик. В парк. Давайте підемо в парк. Перед тим як іти, треба скласти рюкзак. Як ви думаєте, що нам треба взяти з собою? Кольорову крейду. Дзеркало. Вологі серветки. Гребінець. Книгу, мобільний телефон. Все це ми будемо складати за схемою. Першою покладемо книгу. Далі стрілочка показує, що треба покласти крейду. Дивимося на блакитну стрілочку. Вона показує, що треба покласти вологі серветки. Що нам показує зелена стрілочка? Так, кладемо гребінець. Жовта стрілочка нам показує дзеркало. Фіолетова стрілочка що нам показує? Так, телефон. А довга коричнява стрілочка нам показує гаманець. Рюкзак ми зібрали, тож вирушаємо до парку. Яке гарне озеро! А хто це плаває в озері? Так, лебеді. А скільки всього пташок побачили діти? Чотири лебеді. Але там ще були пташки, чотири лебеді та п'ять горобців. То разом буде 9 пташок. А кого більше? Лебедів чи горобців? Який знак ми поставимо? Чотири лебеді менше, чим п'ять горобців. О, зустріли діти у парку? Так, художника. А він розповів, що люди йому кажуть, що він малює неправильні картини. Давайте їх подивимося. Що не так з цією картиною? Так, для чого колеса кораблю? Правильно художник намалював парасольку. А що не вистачає годиннику? А що не так з чайником? Які гарні вишні. Так що ж тут не так? Як ви думаєте, чи спечеться ця качка? Будь ласка, порахуйте, скільки дітей на дитячому майданчику. Так, дев'ять. А скільки іграшок на майданчику? Так, сім. Діти зголодніли і купили морозива собі і мамі. Своє морозиво вони з'їли. А чи можемо ми скласти задачу? Діти купили три морозива, два собі і одне мамі. Своє морозиво вони з'їли. Скільки залишилось? Три. Відняти. Два. Дорівнює один. Залишилось одне морозиво. А потім малята зустріли дівчинку з повітряними кульками. Скільки повітряних кульок? Дівчинки. Так, сім. Ой, а що сталося? Полетіла одна повітряна кулька. А скільки ж кульок залишилось у дівчинки? Було сім кульок. Одна полетіла? Сім Відняти один дорівнює шість. У дівчинки залишилось шість кульок. Привіт! Я бачу, ви дуже розумні діти. А чи відповісте ви на мої запитання? Учим сидить сірий? Петрик у траві помітив гусінь і жука. На голові носять шапку і корону. Ще завдання, що працює на будівництві? Що тут зайве? Скажіть, а кого ми не побачимо на пташиному дворі? Як ви думаєте? Подумайте, а на чому не буде грати музикант? Розумнички, а що не може стояти на вікні в кімнаті? Давайте потанімо. Цуємо разом з кашенятами. Зустріли в парку бабусю, яка любить розгадувати кросворди. І вирішили їй допомогти. Щоб знайти букви, треба відповісти на запитання. Скільки пальців на руці. Так, п'ять. Прибираємо цифру 5. На скільки ніжок у стільчика? Чотири прибираємо цифру чотири. Скільки сонечок на небі? Одне. А скільки рюкзачків у малят? Два. Тільки лапок у двох жабок? вісім. Які букви побачили малята? І яке слово можна з них скласти? Це слово весна. Малята вирішили відпочити. Подивилися на хмарки. А на що вони схожі? Ну що ж, час повертатися додому. До побачення!